У вас є ще бажання, до яких досі не дійшли руки. Отже, для того, щоб пришвидшити їх здійснення, треба всього-навсього перетворити «хочу» на «маю намір». Перетворимо бажання на намір, і ми пришвидшимо їх здійснення. Привіт, любі друзі! Це я, Наталія, з вами. І сьогодні коротенький майстер-клас, як перетворити «хочу» в намір. Отже, якщо у вас є якесь бажання, то коли ми про нього думаємо, іноді у нас ось так наче стискається все всередині від того, що воно далеко від нас, воно досі ще є недосяжним. І хоч як би ми не крутили в голові, не промовляли, все одно ось всередині нас сидить ось цей, ну, начебто не вірю, да? І тоді нас розділяє це і е, не дає можливості здійснити це бажання. А що, якщо ми перетворимо на «я маю намір отримати досвід»? Досвід, наприклад, з подорожі до Італії. Коли ви це сказали, ось давайте зберемо цю фразу ще раз. Я маю намір отримати досвід подорожі в Італію. І це вже визиває зацікавлення. Це вже не просто бажання, а ви, вам зацікавлення таке. Ви хочете, маєте намір отримати цей досвід. Промовте це і прокрутіть ось цю, ось ту картинку, як ви гуляєте з чашкою капучино по Італії, ну, з стаканчиком цим, або, ну, дивитесь на ось це чудове озеро Комо, в, наприклад, забила класне місце, там є Беладжо, ну і так далі. Тобто прокрутіть, побачте себе вже в кінці цього свого наміру. А тепер протягом найближчого тижня розбивайте цей намір на маленькі відрізочки, їжте того слона по частинах. Я маю намір знайти інформацію щодо гарних локацій в Італії. Крутимо, крутимо. Швиденько відкрили комп'ютер, подивилися, які є локації. Далі я маю намір е, подивитися, які маршрути, як доїхати чи добратися е, автобусом, літаком, е, які турфірми. Тобто я маю намір отримати інформацію щодо того, як можна доїхати, які маршрути е, існують. Далі, я маю намір отримати інформацію щодо приблизної погоди або ціни на квитки і так далі. І ось розкручуйте це своє бажання по частинах. Давайте візьмемо інший приклад. Я маю намір отримати досвід у стосунках.
взаємовідносин у стосунках. Покрутіть собі ось це бажання. Я маю намір отримати досвід себе у стосунках. І в голові, як ви з молодою людиною або з дівчиною, ну, наприклад, в кіно сидите або в кафе десь зустрілися, п'єте каву разом. Прокрутіть ось цю картинку. Прокрутіть її і потім протягом тижня розбиваємо на дрібні частини. Я маю отримати досвід спілкування з людьми протилежної статі. Просто дружнього спілкування. У мене є окреме відео з цієї теми. Далі я маю намір отримати досвід спілкування англійською, наприклад. І ви вже, у вас розширилась, розширився ось ця база пошуку, так сказати. Да? Далі я маю намір отримати досвід зі знайомства. І просто отримайте цей досвід, познайомтеся з однією людиною, просто так. Ось будь-який привід, я вже розповідала ось якраз в тому відео, да? Запро... Спробуйте, попросіть вас сфотографувати чи ще щось, да, там. Спитайте, обміняйтеся пару фразами, немає значення, про що ви будете говорити. Просто ось нехай отримайте такий досвід. І розкручуйте далі. Розкручуйте ось це бажання. Покрутіть його протягом тижня, починаючи з фрази «Я маю намір». Якщо ви хочете ваше бажання покращити здоров'я, я маю намір покращити своє здоров'я. І це вже не просто хочу, хочу, а маю намір. Це вже ви націлені на дії просто певні. І далі я маю намір отримати досвід з нового харчування, нового способу. І ви трошки щось змінюєте, додаєте якісь трошки буквально, але це буде новий досвід. Я маю намір спробувати легкі фізичні навантаження, і ви додаєте одну вправу. Два рухи головою зранку або два рухи руками. І вже, і ви ось такими маленькими діями покрутіть, покрутіть ось цей намір протягом тижня. І ви побачите, як ви наблизите це ваше бажання. До речі, дякую за ваші коментарі. Один е, чоловік мені написав в коментарях: як халва не промовляй, в роті слаще не стане. А ось якщо ви починаючий чарівник, як то кажучи, да, давайте візьмемо цю халву як зразок. І ось прокрутіть, я маю намір отримати досвід з дегустації халви.
І ось прокрутіть, я вже бачу, як у мене на тарілці лежить ось ця халва, порізана, сет з халви. Халва соняшникова, халва кунжутна, дуже обожнюю, халва в шоколаді. І ось цей сет. У мене вже в роті солодко. Прокрутіть. Потім скажіть так, я маю намір знайти найближчі магазини, де продається халва. Я маю намір прогулятися з дружиною, з дівчиною і придбати один з цих сортів класної, смачної халви, яка буде на мене дивитися. Тобто, якщо ми так будемо прокручуємо і будемо ось відчуття, ми зловимо ці відчуття, як ми їмо цю халву, з кавою чи з чаєм, мабуть, класно, так? Я вас запевняю, а ще є один прийом у Невіла Говарда, він називається «Сходи». Він пропонує таку річ. Протягом тижня сходи – це на кшталт халви, для того, щоб натренувати свою підсвідомість. Протягом тижня ви уявляєте, як ви сходите по сходах і кажете, я піднімаюся сходами перед тим, як лягати спати. Або я ще додам, можна, коли ви дуже втомлені, тобто коли у вашого організму немає сил просто на супротив, чинити опір. І тоді крутіть в голові, я піднімаюся сходами протягом тижня. А потім можете навіть повісити собі стікер і сказати, я не буду збиратися тими сходами. Дістали мене ці сходи. І ось коли ви будете заперечувати, у вас все одно буде картинка, як ви піднімаєтесь нашими сходами, цими сходами. Тобто для нашої підсвідомості немає значення, ви стверджуєте або ви заперечуєте. Воно, підсвідомість, вона буде діставати з голови ось ці картинки, ці ваші відчуття. І таким чином притягне події, які пришвидшать. І вам або, ну, можете перевірити цю техніку, або вам десь буде потрібно піти, де є сходи, або ви побачите на картинки сходи, тобто ці сходи будуть з'являтися. Ну, мені сходи не цікаво, тому що я живу на поверсі, мені щодня, тобто я на сходах не перевірю, і, ну, я взагалі вже не витрачаю свою енергію на ці тренажери, я вже тренуюся на дійсно своїх бажаннях. Проте, якщо ви починаєте, для того, щоб запевнитися, що ці техніки працюють, спробуйте. Ось мені халва дуже сподобалася. Е, я, наприклад, ось так буду тиждень крутити, да, з цією халвою, а потім скажу, та не маю наміру я їсти ту халву, не хочу я їсти, вона така солодка. І ось коли ви будете після того, як ви тиждень Тренували, розбивали на кроки, як ви їсте цю халву, а потім скажете, мені дістало їсти цю солодку халву. халву. Все одно у вас в роті буде солодко, ви будете її бачити і уявляти ось ці образи халви. І я вас запевняю, обов'язково притягнеться ситуація, або ви в супермаркеті наштовхнетеся на цю халву, або вас хтось пригостить. Мені здається, що поки я розповідала про цю халву, вже у когось виникло бажання піти її та придбати. Ну так воно працює. Отже, тренуйтеся, хочете, тренуйтеся на халві, на сходах, щоб запевнитися, що це працює, або одразу на своїх великих бажаннях. І якщо щось спрацює, пишіть в коментарях, або якщо з цією халвою вийде щось, поверніться до цього відео, відео та напишіть, що так, таки вдалося, спробувала халву. Коли ми будемо крутити, розумієте, як ось чоловік написав, в роті слаще не стане. Стане, стане, бо ви знайдете, ваша підсвідомість знайде спосіб, як дістатися тієї халви. Тільки треба з великою вірою і грайтеся в це життя. Ну не буде солодше, не з'їсте ту халву, ну підете огірок з'їсте, солений, квашений, смачнючий. Грайтеся в це життя. Не треба серйозно відноситися до таких речей, як бажання. Коли ось так легко, граючись, отримуючи задоволення від процесу просто, то воно все буде і працювати, все буде здійснюватися. Обіймаю, любі друзі, пишіть, які шалені бажання є у вас, і я допоможу вам розкрутити їх так, щоб Всесвіт був зацікавлений в, отри... в виконанні цього бажання. Обіймаю. Була з вами Наталія. Підписуйтесь, ставте лайки, якщо це відео було вам корисним.